Хочемо подякувати компанії AMM Production за співпрацю. Ми звернулись із запитом на виготовлення відеоролику, в якому б співробітники, які проживають в деокупованих містах Буча, Ірпінь, Гостомель та інші, і житло яких було пошкоджено, дякували б іноземним колегам за фінансову підтримку. Із підготовленого в нас була лише ідея, але команда підтримувала на кожному із етапів роботи та давала свої поради. Адже в нас не було досвіду створення такого продукту. Команда Катерина, Діана та Олександр були відкриті до коментарів та правок, яких було чимало, так як були трішки вередливими клієнтами, а також професійні. AMM Production виконали заявку вчасно, незважаючи на суворі дедлайни та екстремальні умови праці, постійні вимкнення електроенергії, сигнали тривоги та літаючі над головами ракети. Тут в прямому сенсі вийшло. Від компанії та керівництва компанії дякую за роботу та сподіваюсь ще попрацювати разом. Юлія Дідовець, HR Business Partner.